Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання битва за Хілсбрад. Нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку прийняти. Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео сьогодні, підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, зазвичай відкриваємо карту, показує нам на карті завдання, де потрібно в сірій зоні охотитися на монстрів по даному квесту. Біжимо туди. Друзі, буду на місці, продовжимо. Друзі, дивіться, ми прибігли на те місце, де нам потрібно набивати цих крестьянів, да? Крестияни, да. От ця відмітка, от в цьому саду їх треба набивати. Зараз я вам покажу, які вони. От. Вони от тут знаходяться зараз. Зараз спавняться, просто тут зараз велика активність конкуренції на цих монстрів. Тому їх зараз так мало. Тобто, ви бачите, бігають додаткові гравці, також виконують це завдання. І, виходить, вже всіх перебили. І немає цих монстрів. Зараз якийсь зараз спавниться, я вам покажу одразу. От один із них, бачите, хілсбранський крестьянин. От таких нам потрібно набити 10 штук, да? Зараз скажу точно. Ні, 15, друзі. 15 штук, отаких треба монстрів набити нам. Після цього нам потрібно віднести в Терон селище до NPC отчет про те, що ми набили достатню кількість цих монстрів.
Надо подождать.
Так що, друзі, набиваємо 15 цих монстрів. Після цього зустрінемось. Друзі, коротше, набили ми цих 15 крестьянів. Тут я показував от в цих бурянах, коротше, вони є. Коротше, ми їх налупашили, 15 штук, звісно, конкуренція там. Бо дуже важко, звісно, там. Їх мало, цих монстрів вже спавниться, плюс конкуренція, гравців багато і якби трошки трата часу на те, щоб їх набити 15 штук. Але нічого, набили, все нормально, тепер біжимо здавати це завдання в селищі Терен. Так що, друзі, продовжу вже, коли я буду в цьому селищі, біля NPC. Друзі, поки бив цих монстрів, вибив отаку, коротше, саблю. Коротше, меч одноручний, отакий. І ось таке кольцо синє.
Друзі, добігаю я до цього NPC, навіть забіг вже в це селище, NPC нас вже очікує. Вибираємо наш битва за Хілсбрад. Завдання це, що нам треба було 15 набити цих християнів, ми набили, нажимаємо кнопку завершити і все, друзі, завдання у нас виконано, дало достатньо так нам опита для сервера x1. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.